Bonjour à tous, mes chers étudiants. Скажіть но мені, будь ласка, як часто ви говорите фразу «перекладач мене заплутав»? Будь-який Google, Reverso, n'importe quel que vous utilisez. Я впевнена, що дуже часто. Сьогодні до мене звернулася моя учениця з таким питанням. Давайте ми допоможемо разом пані Юлії вирішити її питання. Joyeux anniversaire, Юлія! Щасливого дня народження, Юлія! Ми вас також вітаємо. Quand êtes-vous disponible pour venir fêter ton anniversaire ensemble? Коли ви вільні, до речі, disponible – це також синонім до слова libre, щоб прийти відсвяткувати твій день народження разом. Жоден словник і розмовник не навчить вас розуміти і говорити французькою, тому що для того, щоб навчитися цим навичкам, ви маєте їх відпрацьовувати, попередньо здобувши класну лексику, вибудувавши її на граматиці і потім працювати і працювати з говорінням. Все це ми будемо робити вже двадцять п'ятого вересня на курсі «Французька ÉDITO А два», на який я не просто рекомендую піти, а дуже-дуже запрошую. À très bientôt et bonne journée. Salut!